Друзі, вітаю! Я Степан Фруцюк, письменник. Спочатку хотів би поділитися з вами двома подіями. Перша та подія 60 квітня в Київському видавництві наш формат, книжковій корпорації наш формат вийшло перевидання мого роману Травом не можна помирати. І я у вас, хто не читав, про 70-ті роки роман. Можна купувати на сайті або в книжкових магазинах. Наш формат книжкова корпорація, їхні книжки і всюди. Хто хоче з автографом, купуйте у мене, тільки читайте, будь ласка, роман. Я думаю, що він того вартий. Взагалі, якщо чесно говорити, ми ведемо розмову для дорослих. Мої книжки складні. Вони не для розваг, друзі. Я б міг. У нас такий час, що я би міг промовчати, про це нічого не говорити, але тим не менше. Вони складні не в тому, що їх неможливо зрозуміти, легко зрозуміти. Вони емоційно складні, там багато дуже різних емоцій. Хто не читав моїх книг, переконайтеся в цьому. І травом не можна помирати. І роман Інфекція п'яте видання, яке вже теж поволі завершується й думає видавець над шостим виданням. Бо чимало з вас не читали моїх книг, попри те, що я про це часто нагадую. Приєднуйтеся, будь ласка. В них вкладено набагато більше сил, ніж наші розповіді на YouTube каналі, які теж вкладаються багато сил. Щодо YouTube каналу, швидко буде 10 тисяч підписників. Друзі, є якісь парадокси? Допоможіть, будь ласка, мені і ваші знайомі. Якщо ви цінуєте, шануєте нас цей невеличкий ютуб канал. Перегляди не співмірні з кількістю підписників. Так само коментарі. Так само вподобайки. Ви ж розумієте, що мені не йдеться за розвагу вподобайками чи коментарями. Так працює Ютуб канал, що всі ці речі є важливі. І підписники, і перегляди, найперше. І коментарі і вподобайки. Давайте зустрінемо цю. Таку невеличку, але важливу дату 10 тисяч підписників на моєму Ютуб каналі. Більшою такою активністю, бо саме такого каналу про українську літературу немає аналогів в Україні, такого типу. Цей наш Ютуб канал пройшов через скепсис, зневіру. Захоплення тим, як я витримую таку невелику кількість переглядів, я і моя помічниця Марта Мадій, і моя друга помічниця Світлана Романченко, які робить заставки така невеличка команда. Але робота робилася, відео видивилося, воно має своїх шанувальників. Тепер обов'язково треба більше читати моїх книг, більше коментувати, більше підписуватися. Більше вподобувати і підтримувати фінансово наш YouTube канал. Дякую. 5 березня 1953 року помер радянський червоний бог генералісімус Йосиф Сталін. Останні роки життя Сталіна параноїя і манія Величі доходила до найжаскіших розмірів. Його світо сприйняття це чудовий зріз розуміння психології диктаторів в тоталітарних устроях, тому теж на цьому коротко зупинимося. І я про це пишу в своєму романі Пальці поміж піском. Романі про 50 ті роки. Сталін підозрював лікарів, що вони шкідники. Знаєте чому? Вони шкідники, це вже після Другої світової війни, так званої Великої Вітчизняної війни, після 47-го року приблизно. Підозрювали, що вони шкідники, тому що вони не хочуть його вилікувати, щоб він був здоровий абсолютно. Помазаник, який заручений, СССР. Радянський червоний помазаник. Що вони спеціально забороняють йому курити? А як він може не курити, коли він хоче курити? Забороняють йому там пити вина багато і так далі. так далі. Сталіна назрівала ненависть до лікарів. І це одна з версій моїх, звичайно, хоч про це теж вже говорили інші люди. У 1953 році мала велика змова лікарів викритися. І по цілій країні Сталін планував шибениці для професорів, для лікарів. І так кілька загинуло з них. Кілька було розстріляно. Також Сталін. Ненавидів молодших від себе, як, наприклад, Маршала Тухачевського. В якому почав, там що маршал Тухачевський користувався успіхом жінок, Сталіну було байдуже. Але він в якийсь момент подумав, що Тухачевський може претендувати на роль генералізмуса. Тухачевський був розстріляний. Це ще було в кінці 30-х років, а змова лікарів, яку придумав Сталін, це було в кінці 40-х, на початку 50-х. А помирав він довго і важко. Вже про це багато сказано. Я хочу тільки сказати, що його політбюро, яке він також хотів усунути, він дуже багато готував реформ, які мали би, ну я не знаю, повторити репресії 37-го року. Розумієте, тільки смерть йому пришкодила в цьому. Він, наприклад, вважав, що оці його і Молотові, і Хрущов, і Мікоян, і Малінков, що вони вже всі от що треба молодих, які би були йому віддані, які нічого не знали. Про нього молодого Сталіна. Всьому цьому тільки перешкодила смерть. І то страшенно боялися, щоб Сталін не ожив, не воскрес, Берія, і інші підозрювали, що, що він прикидається, що помирає, що він може раптом несподівано сказати, що він всіх розіграв будь-якому разі після смерті Сталіна це не зразу потрапило в газети. Ще кількасот людей загинуло на його похороні. Уявляєте собі, ніби він взяв велике жертвопринесення з собою радянський червоний фараон, велике жертвопринесення у свою піраміду, в Кремлі. От. Давилися. Одна вчителька сказала, що віддала без радістю свою дочку на заклання, тільки щоб Сталін воскрес. Плакали. Ридали багато людей. Такі були спотворення у психіці радянських людей, що це потім, як бачимо, покоління не можуть викаркати. Все, що я можу сказати, таке спотворення було навколишньої дійсності. І в цій навколишній дійсності, друзі, я би хотів зараз поговорити про двох наших письменників. Може найталановитіших, одні з найталановитіших, які нібито стояли на різних боках барикад яким не пощастило з часу. Про Миколу Бажана і Ігоря Костецького. Микола Бажан завбачливо в кінці 30-х років у збірці Ямби написав вірш про Сталіна і взагалі багато писав на ці теми. Процитую вам шматок цього вірша: людина стоїть в зороноснім Кремлі, у сірій військовій шанелі». Цей погляд, знайомий у кожній оселі, у кожній будові на нашій землі. На Заході, Півдні, на півночі і Сході, як прапор, як образ, що з'єднує нас, ім'я його вписане в розумі в час і в мозок і в серце великих народів. Далі вже не хочу цитувати про червоноармійців, про армію. Бажан завжди пише отак зараз, процитую: червоноармієць не знає зрад. До смерті боронить він владу рад. Гіче, патрони, ран не лічи, полюбиш, полюби товаришу у нагані сім мідних куль. Ми розуміємо, що це означає, Це заклики до смерті героїчної. Без ніякого відступу тільки смерть. Така була сталінська лірика Миколи Бажана. Перед смертю Сталіна у 52-му була написана його збірка біля спаської вежі. Про Москву і Росію. Дорогі друзі, я багато читав різних творів, які були написані в тоталітарний час. Але таких віршів, як в збірці біля Спаської вежі, такого крайнього угодовства, крайніх лестощів, раболіпства, замежового лакейства мазохістичного розчинення своєї особистості, здавалося, я не зустрічав української поезії як збірка біля Спаської вежі, де апологія Москви, старшого брата, великого російського народу, розумного досягає крайніх меж. Тому що Сталін у му році проголосив тост за великий народи і за великий російський народ. І це зразу підхопили, Що народи, мовляв, усі рівні, але, але російський народ рівніший. І якраз це, що ми говорили коротко про Сталіна і паралельно розвиток літератури, все це відбувалося паралельно. Це були такі перекоси, що це вже заледве ледве чи можна було називати літературою. Заледве. Це при тому, що батько Микола Бажана, Платон, був у НР. Бажан мав сестру Аллу і брата Валентина. Брат Валентин 30-ті роки був засуджений, але потім його випустили. Рідний брат і Микола Бажан до брата не признавався. Не знаю вже, як за останні роки життя. Забрав потім своїх батьків до Києва, вже коли в 39-му році отримав сталінську премію. А до того постійно переживав, щоб його не заарештували. Там були якісь автокатастрофи і так далі. І потім йому були погрози по телефону і так далі. І він, як згадували деякі сучасники, бажан був надзвичайно наляканий. Ми його ні не засуджуємо, ні не схвалюємо тим, що його можуть заарештувати, але натомість він вибрав шлях самозабуття якогось, перекреслення власного таланту. Талант не можна перекреслити в той час. але він його він, він писав, наприклад, такі дегуманізовані рядки. Існує найвища на світі людяність, Ленінська людяність з класових битв. Ну що можна про це все сказати? Це тяжкі психічні деформації радянської людини, які також відображалися в його творах. Сам бажан після розкриття культу особи Сталіна і так далі, він залишився радянською людиною. Звичайно, він другою одружився з лікаркою Ніною Лауер. Перша його дружина Гаїна Коваленко і дочка Майя. Він любив Ніну Лауер, Закликав її в листах «Бережімо один одного, десь як вони були в якійсь короткій розлуці. І я не можу сказати, життя дуже строкате. Я не можу сказати, що Бажан не був по-своєму патріотом України. Як би це не звучало парадоксально? Бажан довгі роки був багатолітнім редактором. Української радянської енциклопедії, енциклопедії кібернетики, енциклопедії історії мистецтва. А у цих, цих багато томів він кожну статтю вичитував. Кожну. Не дуже хотіли, щоб виходила на такі енциклопедії спочатку українською мовою. Мало все російською виходити. Бажанові що, вдавалося відстоювати. Вдавалося відстоювати, і він, маючи вже певні можливості. Все, що міг зробив, щоб оцю страшну затонулу Атлантиду, яку спочатку української культури, яку царизм не зруйнував, от, попри ті всі заборони української мови. Бо ми у минулих відео відео фанатики, подивіться, будь ласка, також одно з найновіших відео, де ми говорили про те, як кілька українців займалося відродженням українського духу. Так бажан справедливості ради, я думаю, він намагався. Трошки структурувати цю затонулу Атлантиду. Нехай це була радянська енциклопедія і так далі, але вона була українська радянська. Він намагався зробити все, що міг, щоб було видно, що існує українська культура, і ця українська культура є в контексті світу. З другого боку, він був дуже переляканий, коли в 70-му році Омелян Пріцак запропонував його кандидатуру на Нобелівську премію професором Омелян Пріцак. Американський. Так Бажан писав у листі до прильсака, що є набагато кращі кандидатури. Будь ласка, я не хочу є кращі кандидатура на Нобелівську премію. Я думаю, що Бажан добре пам'ятав і досвід Бориса Пастернака з Нобелівською премією, і інші відмовився ще до серйозного початку висунення. Думаю, Бажан хотів спокою дожити свої роки, тому що жив він заможно. Попри це, завдяки своєму угодовству і сервілізму, душа його була покручена. Останні роки життя він пише нічні роздуми старого майстра і там на якийсь час оживає колишній Микола Бажан. Таке було враження, коли читаєш деякі вірші з нічних роздумів старого майстра. Що той Ніко Бажан? Юний футурист, раптом, звідки? Здавалося, він давно поховав його за своїми збірками біля Спаської вежі, за своєю сталініаною, що давно похований цей Ніко Бажан і тут раптом він оживає. Ба Більше. Раптом Бажан пише в одній з своїх віршів, Здавалося, це неможливо, щоб він це написав. Хто ти русобородий, хто ти ласкаворукий, звідки прийшов до мене? Може, зійшов з хреста. Дає зіпрусь на тебе, вирву ці смерті, з муки, дихає з море, як хмара, лопає глухота, пише бажан про Ісуса Христа, апологія Ісуса Христа, захоплення перед символом Христа, одному із пізніх творів Миколи Бажана. Здавалося, це неймовірно, але це правда. Хто то русобородий, хто то ласкав руки, ці відомі строфи пізнього бажана. Довго бував самотній, плакав на могилі свого друга Юрія Яновського. Покручена важка душа, яка пережила багато неймовірних страждань, яка пристосовувалася, звичайно, яка не пішла шляхом нонконформізму, але це також українська література наша, також і в таких проявах, проявах так, так само трагедії і цієї літератури, і, і, і її творців. Візьмемо, здавало себе протилежний приклад тепер, друзі. Ми ніколи не говорили і не згадували про Ігоря Костецького. Ігор Костецький один, я вважаю, з найталановитіших українських письменників ХХ століття. Я не обмовився. Хоч ми про це практично нічого не знаємо, практично нічого не знаємо. Так, більшість цього романів недокінчені. Зокрема, роман. Мертвих більше немає. Та коли навіть назви його брати, дивіться назву Роману: мертвих більше немає, вже за назвою глибини цілі. Зачіпають пласти людської психіки, такі, знаєте, приховані, приховані думки і так далі. Костецький написав і п'єси, і оповідання, і незакінчені романи дуже багато. Він народився в 1913 році. Його батько був росіянин, мама Українка з аристократичного роду Наталія Костецька. Батько його був росіянин В'ячеслав Мерзляков, оперний співак і педагог Юрій. І ще його був брат Андрій, були від цього шлюбу В'ячеслава Мерзлякова, оперного співака-музиканта і Наталі Костецької. Пізніше батьки розлучаються, мама жила у Вінниці, і Ігор Мерзляков бере прізвище своєї матері. Так виникає Ігор Костецький, який підписувався ще одним псевдонімом Юрій Каребут, бо його Юрієм кликали в дитинстві. Такі вже деталі. У 20-х роках Ігор Костецький в нього абсолютно незвичайна біографія. В х роках він був у якихось кримінальних угрупованнях в Одесі. Прибила в Одесу банда із Ростова. І в цих угрупованнях. Ледь лишився живий юнаком. В 30-х роках він вже починає захоплюватися літературою, він живе в СССР. Він хоче писати виробничий роман Вершини і Глибини. Тоді ще Ігор Мерзляков в 38-му році, як буде пізніше згадувати, страшний 38-й рік СССР, він назавжди. Переходить на українську мову і клянеться про себе вірністю Україні Вірністю Україні цьому послужила подія, яка на нього він почув, що Карпатська Україна проголосила незалежність. Ця незалежність тривала недовго, але ця незалежність була проголошена в кінці 30-х років. Так пізніше пише Ігор Костецький у своїх спогадах. Коли почалася Друга світова війна, він українській газеті-редактор під окупацією. Потім. Він виїжджає за кордон як Остарбайтер, і ціле життя прожив у Німеччині. В нього були напади на Америку пізніше, що Америка бездушна країна. В нього були й напади на Німеччину і на інтелект німців. В нього були напади на Радянський Союз, звичайно. В нього було багато нападів на Україну. Ніхто не написав, скільки критичних статей про українських класиків, як Ігор Горкостецький. Я думаю, коли це буде все переведено, може, ми коли ще до цього повернемося, про це поговоримо докладніше. Сьогодні тільки перше, це є нищівні зауваги. Є багато несправедливого, багато видуманого, висмоктаного з пальця. Але й чимало з того, що Ігор Костецький писав про українську літературу, по-своєму він мав рацію. Ми дорослішаємо, наша нація. Ігор Костецький в діаспорі ніде не знаходив собі місця. Він одружився з дівчиною, яка була дуже сварлива, діна. Потім вони розійшлися, вони там билися, сварилися. Пізніше, старша від нього майже на 10 років німецька письменниця і перекладачка стала його другою дружиною. Ціле життя прожив в Німеччині. Ходили чутки, що Костецький є радянським агентом. Також Костецький співпрацював з деякими людьми, які колись були в українській повстанській армії. Я насправді думаю, що якщо в нього були якісь епізоди примусові, то спорадичні. Костецький фанатично любив літературу і мистецтво. Я їх ні, ні не засуджую, ні не схвалюю. Юрій Шевельов пізніше згадував, що за літературу він міг вас забити, вбити, тобто в нього були напади несамовитої лютів Ігора Костецького. Він, наприклад, згадує в кінці 40-х Німеччині жив Домонтович, про якого в нас є відео. І він писав до одного з творів Домонтовича передмову, але передмова Домонтовичу не сподобалася. І він запропонував рецензію її надрукувати. І тут Костецький, коли зустрівся, був з Домонтовичем, просто знавіснів, почав кричати. Там чимось кидати і так далі, на що Домонтович йому сказав. Ігор, з'їжте Яблучко, з'їжте Яблучко. Ну, Домонтович, Віктор Петров, який був потрійним агентом, теж, про якого ми вже от у нас є відео про Віктора Петрова Домонтовича. І разом з тим талановитий письменник. І вибіг в нападі таку, от, от такому шаленстві, в такий істеричному нападі. Костецький, безкомпромісний ціле життя. Ненавидів у будь-які прояви народництва, чи псевдонародництва, чи просвітянща, напевно, більше, ніж Микола Хвильовий, мало що з українською літератури влаштовувало Ігоря Костецького. Хочу вам сказати відверто. З другого боку, Ігор Костецький, хоч писав потім і німецькою часто і так далі, ніколи не зрадив української літератури і переклади його. Кращих творів деяких світової літератури, який він видавав майже за власний кошт в своєму видавництві на горі у Німеччині. І те, що він з діаспорою всіма пересварився. І те, що він був фактично самотній, не маючи майже своїх читачів, тому що його твори наскільки складні, вони відкривають безодню смислів, друзі. Безодню. Треба. Витратити рік, а може, й роки, на те, щоб осягнути твори Ігоря Костецького. Насправді. Але це час до часу, коли я дещо перечитував, все-таки було відчуття, що це на межі з дуже високим талантом, а іноді геніальністю. Де ця межа, звичайно, між цими всіма речами? Це, це Ігор Костецький. Теж. І Ігор Костецький цей скандаліст, який мав. Напади неприязні до українських діячів і так далі, і так далі, і до їхнього пристосуванства, як він казав, і так далі. Який ненавидів, бо любив, а любив, бо ненавидів. От. Якому до 50-річчя укладали збірник, його друзі з пенклубу клубу міжнародного, із Індії, із Німеччини. І там є окремі про нього такі невеличкі статті, їхні я читав. Його порівнюють з ранніми християнами Ігоря Костельського. Його, за його мистецький фанатизм, мистець, вірність мистецтву, ну і літературі, зокрема, ну, і українській літературі. Феномен Костецького вивчав літературознавець літературу і вивчає з Канади Марко Роберт Стех, за що йому честь і хвала. Костецький помер у 1983 році. Так і залишився у планах. Роман про Промалетіє Смотрицького так і залишилося у планах, він хотів видати 20-томник своїх творів різних. Все це залишилося у планах, помер незрозумілий, який переїхав в іншу країну, і з неї не хотів нікуди в'їжджати, який не йшов на жодні компроміси, який своїми нападами люті, можливо, рятував себе від межових станів, який, можливо, у свої... Ненависті і любові, найбільше горів його цей жертовний вогонь, і, можливо, вогонь його генії, якого нам ще належить безпристрасно творчість прочитати і дослідити. Але його психіка, його душа теж була покручена і 50-тими роками, коли він починав писати, і перед тим 30-ми і 40-вими, а найбільш плідно він писав 50-х, тоді, коли Микола Бажан. І тому ми вибрали. Дату 1953 рік, яка символізувала собою знову ж таки розлом навіть радянської доби і розлом літератури, який потім почався. Дякую.